Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Перед мікрофоном Ігор Яворський. Вітаю. Добігає кінця другий тиждень серпня і 534-та доба спротиву України повномасштабному вторгненню Московії. Серед найпомітніших подій тижня, що минає, обстріл Покровська і Запоріжжя, евакуація мешканців Куп'янщини, падіння російського елерона, напруга на польсько-білоруському кордоні, валіза, напхана грошима під столом у депутата, і священик, якого поплутав чорт. Ці та інші відомості станом на 16 годину п'ятниці 11 серпня за мить. Тиждень, що минає, позначився активізацією терористичних дій Московії проти цивільного населення України. Ракети, керовані авіабомби та купа іншого смертоносного залізяччя накрила мирні оселі українців. Так, у понеділок на Донеччині рашисти ракетами «Іскандер» обстріляли Покровськ. Спочатку влучили в житлові споруди, а потім, дочекавшись, коли на місце прибудуть рятувальники, завдали повторного удару, розповідає керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
О 19:15 відбувся перший ракетний удар. 19:52 відбувся другий ракетний удар. Так, є відпрацьований алгоритм не виїжджати на місце в залежності від категорії обстрілу, виїжджати там певний проміжок часу, він вимірюється в хвилинах. Але в даному випадку це влучання в житловий багатоповерховий будинок, де під завалами могли перебувати люди, тому відразу ж і слідчо-оперативна група, і в першу чергу Державна служба з надзвичайних ситуацій, працівники військової адміністрації виїхали на місце для того, щоб проводити рятувальну операцію. Так, ми мали можливість, як тільки стало можливо, отримати додатковий сигнал про велику ймовірність повторного удару, і роззосереджено було і людей, всіх зайвих очеплено територію було евакуйовано, і в той короткий проміжок часу, повірте, я знаю, про що кажу, це все відбувалось фактично у мене на очах, і вдалося врятувати такими додатковими заходами велику кількість людей. Якщо б було б скупчення людей буквально там за 10 хвилин не вжиті додаткові заходи після першого влучання, якщо б всі перебували там, то б ми мали б набагато гірші наслідки з урахуванням того, наскільки жахливі є наслідки після цих двох ракетних ударів.
Точна кількість загиблих і поранених стала відома за добу після закінчення рятувальних робіт. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, загинули 10 людей, серед них і один рятувальник, травмовані 88. Пошкоджені 12 багатоповерхівок, будівлі готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптеки, двох магазинів та двох кафе.
Наступним окупанти обстріляли житловий квартал Запоріжжя, зруйнували церкву і торговельні ятки в Шевченківському районі міста. Вибуховою хвилею у багатоповерхівках вибило шибки. Троє загиблих, 9 поранених, серед них немовля. Постраждалого від обстрілу чоловіка, якого вважали загиблим, лікарям та парамедикам поліції вдалося реанімувати, розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. 10 серпня рашисти знову ударили по Запоріжжю. Загинула одна людина, поранені 15, в тому числі четверо дітей віком від 3 до 14 років. Російські теракти засудили в ООН, зазначивши, що ці удари є порушенням міжнародного гуманітарного права. В п'ятницю московити запустили ракету «Кинджал» по Івано-Франківщині. Вона влучила у цивільний будинок. Загинула дитина, розповіла керівниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дорогі прикарпатці, ранок п'ятниці почався з повітряної тривоги. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних.
Найбільше ж від обстрілів московитів цього тижня потерпали мешканці Куп'янщини. Ситуація ускладнилась в понеділок і сягнула апогею в ніч проти четверга, коли окупанти обстріляли Кіндрашівку Куп'янського району, ледь не вбивши чоловіка та жінку. Згодом керованою фугасною авіабомбою атакували Куп'янськ, пошкодивши будівлю міськради. Повторний обстріл відбувся о 7:30 ранку. Також під ворожим вогнем опинилися Дворічна, Петропавлівка, Першотравневе, Чернещина, Подоли, Масютівка та інші населені пункти, пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди. Враховуючи ситуацію, керівництвом військової адміністрації Харківщини ухвалене рішення про обов'язкову евакуацію в Куп'янському районі, говорить Олег Синєгубов.
Ворог значно посилив обстріли прикордонних і тих населених пунктів, які фактично наближені до лінії фронту. Ворог продовжує терор місцевого населення авіаударами в тому числі. Тому наша мета – це по максимуму збереження життів нашого цивільного населення.
Згідно із розпорядженням тимчасово виконуючого обов'язки начальника Куп'янської райвійськадміністрації Андрія Канашевича, йдеться про Дворічанську селищну, Петропавлівську сільську, часткову територію Кіндрашівської та Курилівської сільрад і Куп'янської міської територіальної громади. Крім цього, евакуації підлягають мешканці лівого берега річки Оскіл у Куп'янську, в селище Ківшарівка та Куп'янську Вузловому. Загалом 37 населених пунктів. Евакуюватися мусять понад 11 тисяч людей, в тому числі 523 дитини. Наступного тижня питання щодо евакуації дітей розгляне Рада оборони області. В разі ухвалення примусову евакуацію мають погодити в Міністерстві реінтеграції, повідомила прес-секретарка голови Харківської обласної військової адміністрації Олена Шаповал.
Куп'янськ, розташований на Слобожанському напрямку, російські загарбники обрали головним для свого наступу, створивши ударне угруповання з 8 штурмових загонів. Нині тут точаться запеклі бої, розповів командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, окупанти намагаються контратакувати та покращити постачання зброї для свого східного угруповання. При цьому втрати вони не рахують, кидаючи в бій найманців. Безрезультатно. Мета супротивника – прорвати оборону наших військ і вийти безпосередньо до Куп'янська. Бойові дії зараз відрізняються надзвичайною інтенсивністю. Окремі позиції за ці дні кілька разів переходили з рук у руки, сказав Олександр Сирський. Загалом протягом тижня російські окупанти втратили в Україні 3800 особин загиблими, 53 танки, 56 бронемашин, 78 артилерійських і 9 реактивних систем залпового вогню, 4 засоби ППО, понад 70 безпілотників, зо два десятки крилатих ракет, 1 гвинтокрил, 72 транспортних засоби і 5 одиниць спецтехніки. Про ситуацію на фронті станом на ранок п'ятниці 11 серпня доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Степного, Костянтинівки, Попівки та Олександрівки Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Це, зокрема, Клюси, Єліне, Блешня, Карповичі Чернігівської області, Заріччя, Попівка, Тимофіївка, Стукалівка Сумської області та Уди, Гурів Козачок, Одноробівка, Стрілеча, Охримівка та Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Надії та південніше Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Кам'янка, Рідкодуб, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Голубівка, Куп'янськ, Кислівка Харківської області. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 по зенітно-ракетному комплексу противника. Також минулої доби нашими захисниками було знищено 7 ударних БПЛА противника типу «Шахед-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 4 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 станції радіоелектронної боротьби та вузол зв'язку противника.
Продовжуємо випуск. На початку лютого Міністерство внутрішніх справ України почало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Загалом це 8 підрозділів. Один з них – «Сталевий кордон», що складається з бійців Державної прикордонної служби. У вівторок, 8 серпня, вони успішно знешкодили найновіший російський безпілотник «Елерон-16Т». І зробили це за допомогою антидронової рушниці, розповів речник «Сталевого кордону» Іван Шевцов.
Групою протидії безпілотних апаратів прикордонників сталевого кордону було посаджено нового для нас птаха Елерон 16Т за допомогою антидронової рушниці. Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке говно буде падати і надалі. Аналогов нет. Дякую мам за новий досвід в тій роботі.
Безпілотник «Елерон» на озброєнні російської армії з 2021 року. Тепер його вивчатимуть українські фахівці. До подій у світі. Єврокомісія рекомендуватиме почати переговори про вступ України до ЄС, як повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Доповідь про розширення Євросоюзу планують оприлюднити в другій половині жовтня. Очікується, що до неї включать рекомендації для початку переговорів зі вступу України та Молдови до ЄС, а для Грузії – отримання статусу кандидата. Однак це можливо тільки в разі досягнення консенсусу всіма 27 країнами-членами Європейського Союзу. Польща відправить 2000 військовослужбовців на кордон з Білоруссю. Як повідомив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Вонсік, це робиться з метою попередження та припинення спроб незаконного перетину кордону. Таке рішення ухвалив польський комітет з питань безпеки. За словами посадовця, перекидання військ на кордон з Білоруссю триватиме кілька тижнів. Гарнізони розташовуватимуться у Підляському та Люблінському воєводствах. Напруження на польсько-білоруському кордоні виникло після передислокації бойовиків ПВК Вагнера до Білорусі. Перед цим прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький повідомив, що в Білорусі групу вагнерів перекинуто в бік так званого Сувальського коридору. За висловом Моравецького, це крок до подальшої гібридної атаки на польську територію. На думку прем'єра, ПВКшників можуть перевдягнути у форму білоруських прикордонників і під таким прикриттям вони намагатимуться допомагати нелегалам потрапляти до Польщі і зсередини розхитувати ситуацію в країні. Сувальським коридором умовно називають майже 100-кілометрову лінію вздовж польсько-литовського кордону, яка тягнеться від Білорусі до Калінінградської області Росії. За словами віце-маршалка польського сенату Камінського, в разі якщо вагнерівці зайдуть до Сувальського коридору на території Литви, Польща захищатиме свого сусіда і партнера по НАТО.
В російському Підмосков'ї цього тижня вибухнув ангар на Загорському оптико-механічному заводі. Тут окупанти виготовляють приціли, тепловізори, прилади нічного бачення, головки самонавідних ракет. Російська пропагандистська агенція ТАСС заявила, що вибух нібито стався на складі з піротехнічною продукцією, розташованому в орендованих приміщеннях. Причина – порушення технологічних процесів. За словами очевидців, завод серйозно пошкоджений. І знов до України. Звільнити всіх обласних військових комісарів. Про таке рішення 11 серпня оголосив президент Володимир Зеленський. За його словами, у військкоматах мають працювати фронтовики. Сформувати новий кадровий склад доручено Валерію Залужному. Перед призначенням нових керівників терцентрів комплектації перевірятиме Служба безпеки України.
Провів засідання РНБО спеціальне. Одне питання ключове – результати перевірки воєнкоматів. Доповіді ДБР, СБУ, МВС, Генеральний прокурор, НАЗК, НАБУ комплексно. Загалом вже 112 кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, 33 підозри, обласні воєнкоми, міські, районні, працівники ВЛК, інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. Перед призначенням нових керівників в ТЦК буде перевірка Служби безпеки України. Кожен воєнком, щодо якого є кримінальне провадження, нестиме відповідальність, цілком справедливу, повну. Звільнені воєнкоми і інші посадовці, які мають погони і щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення, якщо вони хочуть зберегти погони та довести свою гідність, на фронт. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінальному покаранню. Посадовці, які переплутали погони і вигоду, точно під суд.
За словами глави держави, слідом за військкоматами переглянуть і діяльність військово-лікарських комісій. Засідання Ради національної безпеки та оборони з цього питання відбудеться за 2 тижні.
Питання ВЛК. Зараз ця система працює негідно, так як там ставляться до воїнів, так як ставляться до своїх завдань, просто аморально. За 2 тижні відбудеться засідання РНБО щодо цього питання. Зараз перевірка, підготовка пропозицій. Рішення теж будуть. Слава Україні!
До інших тем цього тижня вітчизняні мас-медіа рясніють повідомленнями про арешти народних депутатів, суддів і священиків. Серед останніх славнозвісний Паша Мерседес, для виходу якого під заставу нібито віряни нашкребли аж понад 33 мільйони гривень. Втім, за повідомленням СБУ, зміна запобіжного заходу для митрополита Української православної церкви Московського патріархату Павла не дає йому свободи пересування та не вплине на справедливий розгляд справи. Окремо відзначився нардеп від «Слуги народу» Анатолій Гунько. Його спіймали на гарячому, коли той за 85 тисяч доларів намагався, так би мовити, продати землю Національної академії аграрних наук. Коли правоохоронці запитали в депутата про валізу з грошима під його столом, той не вигадав нічого кращого, ніж відповісти наступне.
Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені так що людина поставила, я не бачу. Де поставила? Яка людина? Ну, що був.
Нині пан Гунько намагається переконати слідство, що на нього чиниться політичний тиск. А от митрополитові Чернівецькому і Буковинському православної церкви України Данилу днями з якогось дива почало ввижатися, що війну вигадує українська влада.
Наша влада видумує то війну, то боїться, аби московські їх не засудили і не дозволили нам вас зібрати у це святилище і вам дати роздуми.
Згодом у прес-службі ПЦУ пояснили, що митрополита Данила поплутав чорт. Насправді той мав на увазі офіційну заборону організовувати масові паломництва, запроваджену через війну. В Православній церкві України запевнили, що їхня позиція стосовно розв'язаної Московією війни, цитую, ясна, однозначна і багато разів засвідчена в документах і заявах. Втім, як то кажуть, слово не горобець. І насамкінець про наступне. В Харкові вже не перший місяць триває дискусія щодо організації цьогорічного навчального процесу. Протягом тижня, що минає, пролунало кілька заяв. Першим висловився міський голова Ігор Терехов. Він пропонує навчати першачків і другокласників у метрополітені, облаштувавши окремі класи.
Ми організовуємо таким чином, щоб ні в коєму разі не порушити уклад метрополітену, пасажиропотоки метрополітену. Але повинні бути правила безпеки у дітей, а це не тільки військова безпека, але і з точки зору шумоізоляції, рекуперації воздуха, освітлення. Це певні вимоги, які потребують того, щоб ми їх виконували. І це теж ми готуємо все.
Будуть звичайні класи, і діти не будуть, знаєте, розуміти, що вони не знаходяться у школі. Оце головне, бо вони повинні бути сконцентровані на навчанні, а не на тому, що їде потяг, що йдуть пасажири, що йдуть люди. І головне, щоб, знаєте, дитина відчувала себе у комфорті, як в звичайній школі.
Своєю чергою керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в етері національного телемарафону повідомив, що в умовах постійних обстрілів адміністрація спільно з Міносвіти ухвалили: навчання офлайн відбуватиметься безпосередньо в укриттях лише тих закладів освіти, де прийняли рішення про очне навчання. При цьому укриття повинні обов'язково відповідати всім вимогам безпеки.
Якщо говорити окремо про бомбосховища у освітніх закладах, то для нас це завдання наразі підготувати безпечне освітнє середовище для можливого переходу в офлайн освіту. Однак наразі ми не говоримо про це ані по місту Харкову, ані по тим населеним пунктам, які фактично ближче ніж 50-70 кілометрів до лінії, тобто кордону з Російською Федерацією, де фактично дістають ракети С-300, і ми фізично не зможемо спустити дітей і персонал у відповідні бомбосховища. Якщо бомбосховища будуть належного рівня захисту, а це саме рівня захисні споруди, які відповідають всім абсолютно вимогам будівельних норм, то ми можемо говорити про комбіновану форму навчання, де навчання будуть проводитися безпосередньо у цих фактично бомбосховищах, у захисних спорудах, що може відносно гарантувати безпеку. Найпростіше укриття, на жаль, таку безпеку гарантувати не можуть. І наша військова обстановка, яку ми маємо наразі по місту Харкову та по області, не дозволяють їх нам використовувати для освітнього процесу.
Як повідомила директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко, нинішнього року за парти у Харкові мають сісти 7300 першокласників. Торік їх було 6800. Цифра поки не остаточна, адже до вересня ще є час. Зараз у місті укриття мають 126 зі 184 шкіл. Однак ці сховища не відповідають державним нормам і вважаються найпростішими. Минулого року в харківських школах капітально відремонтували 51 сховище. Цьогоріч готують ще 15, але все одно вони лишаються найпростішими укриттями. За словами Ольги Деменко, якщо дозволить безпекова ситуація, навчання можна буде проводити у 66 відремонтованих сховищах. На сьогодні це все. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців.
Зокрема, цього тижня в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Володимир Бабай, Владислав Титаренко, Олексій Манько, Станіслав Малишев, Сергій Картавцев, Роман Лисенко. Наймолодшому з них було 23, найстаршому – 45. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваймо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!